Що б я сказала собі, якби мені було 20 років? Я б сказала: починай своє перше випікання саме з цього сирника. Бо це легко, просто, без заморочок. Ще й після дегустації усі постійно просять рецепт. Отже, досить пекти складні пляцки. Кожен має приготувати його, щоб сказати: так, це саме те, що мені треба. Тож до роботи. Розпочнемо з приготування макової маси. Для неї у каструльку насипте 150 грамів маку. У мене це сухий мелений мак. Його можна придбати готовим чи порціями змолоти на кавовому млинку. Досипте 50 грамів цукру і долийте 150 мл молока. А далі на плиту його. Постійно помішуючи, прогрійте усе до закипання. Мак повинен повністю увібрати у себе молоко. А далі зніміть з вогню, накрийте кришкою і дайте охолонути до кімнатної температури. Для сирної маси у миску викладіть 1 кг кисломолочного сиру, краще високої жирності. Я його попередньо пробила блендером до кремового стану, але це не обов'язково. І 3 яйця середнього розміру. Досипте 150 грамів цукру. У миску влийте 50 мл сиропу від консервованих персиків, які ми далі ще будемо використовувати. Досипте 50 грамів кукурудзяного крохмалю і перемішайте усе до однорідної маси, слідкуючи, щоб зникли усі грудочки. Вилийте усе до сирної маси. А далі занурювальним блендером подрібніть усе до однорідної кремової маси. Половину сирної маси вилийте до макової маси і перемішайте усе до однорідності. Маса вийшла у мене ось такою трішки рідкуватою. Для тіста у чашу для збивання викладіть 3 яйця. Досипте 120 грамів цукру і нехай замість нас трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 5 хвилин до утворення пишної світлої маси. Влийте 50 мл олії, додайте 120 грамів сметани, у мене сметана жирністю 20%, 35 грамів какао, у мене темне алкалізоване какао, і перемішайте усе до однорідності. Просійте 160 грамів борошна. Досипте 2/3 стандартної пачки розпушувача, незалежно від ваги пачки. Тут головне, щоб ваша пачка розпушувача була розрахована на 500 грамів борошна. Моя пачка розпушувача важила 10 грамів, тому я досипала 6,5 грамів розпушувача. А у вас може бути і інша вага розпушувача. Всипте борошняну суміш у шоколадну і на найнижчих обертах міксера перемішайте усе до однорідної маси.
На цьому етапі уже не потрібно нічого інтенсивно збивати чи довго перемішувати, а лише до зникнення грудочок і досягнення однорідного тіста. Тісто буде мати ось таку консистенцію. Воно досить популярне серед господинь, і його часто називають литим тістом. Друзі, нагадую вам про свою книгу «Святкові галицькі пляцки». Хочете навчитися готувати святкові пляцки, які точно вразять гостей? Тоді ця книга точно створена для вас. У книзі 50 детально розписаних рецептів святкових пляцків з великим фоторозрізів до кожного рецепту, щоб усе було наглядно і зрозуміло. Тверда обкладинка, високоякісний папір та поліграфія, великий подарунковий формат. Ідеальна для подарунку чи для себе. Для замовлення пишіть мені на Viber. Випікати тісто ми будемо у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків форми повинна бути не нижче 6 см. Вилийте тісто у підготовлену форму. Лопаткою розрівняйте його по усій площі, заповнюючи усі куточки. Зверху вилийте сирну масу і теж лопаткою розрівняйте по усій площі. Далі нам потрібні будуть персики, консервовані в легкому сиропі. Я взяла банку вагою 820 грамів. Вийняла персики із сиропу, і їхня вага була 500 грамів. Ви можете усі ці персики порізати кубиками для сирника, а я порізала 300 грамів персиків. Отже, розкладіть нарізані персики на сирній масі, стараючись, щоб вони попали рівно по усій площі. Далі ложкою втисніть їх у сирну масу. Зверху вилийте макову масу і теж розрівняйте її по усій площі. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 170 градусів Цельсія трішки більше години до готовності. У мене на це пішла 1 година і цілих 25 хвилин, але ви орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. Готовий корж повинен гарно пружинити під натиском пальця. Охолодіть цей корж правильно у формі за такою схемою. Приблизно 45 хвилин у вимкнутій духовці з привідчиненими дверцятами, потім приблизно 1 годину на кухонному столі. Не забудьте після цього помістити сирник на ніч в холодильник для стабілізації, а також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. І лише після цього додайте останній, але дуже важливий тут штрих. Доповніть смак сирника смачною шоколадною глазур'ю, яка не липне.
Для цього я взяла 100 грамів чорного шоколаду з цілим лісовим горіхом, подрібнила його до крихти у кухонному комбайні насадкою металевий ніж і помістила у ковшик, доливши 30 мл олії без запаху, це 2 столові ложки. На невеликому вогні, постійно помішуючи, нагрійте суміш до моменту, коли шоколад розтопиться. Ні в якому разі не доводьте суміш до кипіння. А далі вилийте теплу глазур на поверхню сирника і ложкою чи лопаткою розрівняйте по усій площі. Усе! Ще раз помістіть сирник в холодильник приблизно на 1 годину і можна подавати до столу. Вага цього богатиря 2 кг і майже 700 грамів, висота 5,5 см. Пляцок виходить смачним та ніжним, він дуже гарно нарізається як на смужки, так і на велику кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки дуже колоритно та ефектно виглядають на зрізі. Сир, мак та шоколадне тісто – це давнє смачне класичне поєднання. А шматочки персиків додають сирнику яскравості, соковитості та краси. Готуйте та смакуйте, бо ми того варті.